Протягом минулої доби ворог масово обстрілював з артилерії та мінометів прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів, інформують у штабі оборони.
У Вовчанську один зі снарядів вдарив по приватному подвір'ю. Пошкоджено будинок, знищено гараж та господарську споруду. Сталася пожежа. Осколкове поранення отримав 73-річний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. У селі Курилівка Куп'янського району обстрілами пошкоджений приватний будинок та гараж.
Протягом доби сталися дві пожежі через обстріли окупантів, повідомляють рятувальники.
Близько о пів на 18 ворог завдав артилерійського удару по місту Вовчанську. Снаряд влучив на приватне подвір'я. Загорілись гараж і господарча споруда. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. О 21-й рятувальники виїхали на гасіння пожежі, яку також спричинив ворожий обстріл у селі Курилівка Курилівської громади. Там також на приватному подвір'ї горів будинок, гараж та легковик ВАЗ-2101. Загальна площа пожежі склала 120 квадратних метрів, без постраждалих.
В області триває розмінування, звітують у ДСНС.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають бої. Збройні сили України надійно тримають свої позиції та завдають ворогу відчутних втрат, зазначають у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Вночі і до ранку окупанти застосували по території України 14 БПЛА типу «Шахед». Попередньо 11 цих дронів збили українські захисники. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Військові закликають українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Була атакована Хмельницька область. За даними місцевої влади, окупанти завдали 3 удари. Відомо про одного загиблого та 4 поранених. Постраждали житлові будинки. Зафіксоване влучання і у Запоріжжі на острові Хортиця. Постраждав об'єкти інфраструктури. Атакували і Херсонську, Дніпропетровську та Харківську область. Є жертви серед цивільних. Президент України Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО щодо нових санкцій проти росіян. Під обмеження потрапили громадяни та організації РФ, причетні до викрадення українських дітей, а також представник російського спорту. Крім того, економічні санкції введено проти доньок керівника ПВК «Вагнера» Євгена Пригожина, а також і щодо інших фізичних та юридичних осіб, причетних до терористичного формування.
На Закарпатті вночі стався землетрус. Підземний поштовх зафіксували о 3:15 у районі селища Велика Добронь за 19 кілометрів від Мукачева. Магнітуда землетрусу 3,3 бала. За оцінками Головного центру спеціального контролю, землетрус не несе загрози для населення, хоч за класифікацією належить до сильно відчутних. Президент США Джо Байден схвалив постачання бойових танків «Абрамс» в Україну. За словами радника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана, спочатку Байден вирішив не відправляти танки після переговорів з військовими, які сказали, що вони не принесуть користі ЗСУ. Але потім рішення Байдена змінилося. Однак термін відправки танків поки невідомий.
150 тисяч харків'ян наразі перебувають без даху над головою. Масштаби пошкоджень житлового фонду у місті величезні.
Дуже багато насправді руйнації, яка нанесла нам російські агресори, і більш ніж 5 тисяч будинків, які зруйновані, 500 з них зовсім не підлягає реконструкції чи відновленню.
Протягом 2022-го вдалося відремонтувати 135 будинків, зазначив мер Харкова. При цьому 66 з них мали дуже значні пошкодження. Відновлення міста продовжується і в цьому році, підкреслив Ігор Терехов.
Ми не зупиняємось, ми реконструюємо, відбудовуємо. Це стосується усіх районів міста Харкова і найбільш постраждалого району міста Харкова – це Північна Салтівця.
Звісно ж, що коштів міського бюджету не вистачить на повномасштабне відновлення Харкова. Свою допомогу наразі готові надати багато міжнародних партнерів, зазначив Ігор Терехов.
Ми получаємо дуже таку потужну допомогу з Офісу президента нашого Володимира Зеленського, і нам виділяють певні кошти, але це ж теж недостатньо. І що стосується відбудови міста Харкова, я веду певні переговори з міжнародними інституціями, з міжнародними банками. Це перед на все Європейський інвестиційний банк, Банк реконструкції і розвитку, Мировой банк. Крім цього, дуже багато у нас партнерів, міжнародних партнерів, які теж хочуть приєднатися до нас і допомагати місту Харкова.
Мер Харкова акцентував увагу також на тому, що сьогодні міська влада ретельно планує і розраховує, що, як і в які строки відбудувати. Складають наразі і генеральний план міста. До речі, Харків – єдине місто в Україні, яке вже планує післявоєнне відновлення. Потужна робота з відбудови Харкова триває і не припиняється ні на день. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Індустріальний район. Типова п'ятиповерхівка, яких досить багато у Харкові. Але ця серед тих, що має свої рани війни, пошкодження від прильоту. Весь жах усередині. Здавалося б, скільки сили потрібно, щоб пробити масивні залізобетонні плити, які наче проткнуті, як звичайний аркуш паперу.
В данный дом был прилет, в результате чего у нас пробило кровлю, разбило выход на крышу, пострадало у нас плиты перекрытия, пробита одна плита в квартиру, вторая плита была у нас пробита в подъезд. В результате чего мы вызвали аварийную бригаду, которая сделала ремонт временной кровли, чтобы не затапливала жителей подъезда, которые живут ниже этажами. Силами предприятия мы проводим капитальный ремонт кровли, будем демонтировать пробитые наши плиты, потом будем восстанавливать выход на крышу, заливать новые железобетонные плиты, делать новую кровлю. Также мы будем делать потолок в подъезде, потолок в квартире. Для этого у нас имеется уже весь материал, специалисты и желание работать.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Північна Салтівка, котельня номер 3. До російського вторгнення вона живила 30 багатоповерхівок. І ще в перші дні війни була пошкоджена обстрілами, розповідає фахівець комунального підприємства «Харківські теплові мережі».
Перший приліт стався по ангарному приміщенню, потім по адмінбудівлі, потім вже по котельному обладнанню, і ми були вимушені закрити котельню і по газу, і по теплу.
Але попри те, що ця котельня вийшла з ладу, тепловики змогли перелаштувати роботу інших котелень, щоб споживачі тоді ще цілих будинків Північної Салтівки отримували газ і тепло, розповідає Євген Кауркин. Сьогодні тут проведені мінімальні ремонтні роботи, щоб не допустити подальшого руйнування будівель. А от щодо повного відновлення, то наразі триває процес проєктування реконструкції даної котельні.
От він вже у березні буде готовий, щоб ми могли вчасно почати роботи по реконструкції.
Загалом за рік війни у Харкові з 260 котелень було пошкоджено ворогом 44. За попередніми підрахунками, збитки підприємства сягають за мільярд гривень.
При цьому перед опалювальним сезоном тепловики спромоглись підготувати місто до зими. Через масовані обстріли тепловикам довелось 5 разів з нуля перезапускати систему опалення у 2022 і 2 рази вже у цьому році. Відновлювальні роботи у місті не припиняються ні на день, зауважують у харківських тепломережах.
Зараз йдуть відновлювальні роботи по ремонту конструктивів житлових будинків, відновлюється внутрішньобудинкова система опалення, гарячої води, холодної води, каналізації. І після того, як організації вже закінчують свою роботу, викликають нас, ми перевіряємо, і у разі, якщо все добре, ми надаємо послугу будинкам, які ще в цьому році не бачили тепла.
Відремонтовані у Харкові на сьогоднішній день котельні мають змогу працювати автономно, що вкрай важливо в умовах воєнного часу.
Ми забезпечили завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки допомоги міста генераторами наші всі реконструйовані котельні, і вони працюють автономно.
Протягом 2023-го, говорить Євген Кауркин, у Харкові планують реконструювати 7 котелень та встановити там нове сучасне енергоефективне обладнання. Яна Біляєва, Сергій Перець, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Офіційна парламентська делегація Республіки Албанія прибула до Харкова, щоб на власні очі побачити те, що накоїли російські війська з українським мегаполісом.
I think that it's not a secret that your city is one of the most bombed one from the aggression of Russia.
Це не є секретом, що ваше місто є найбільш розбомбленим через дії російського агресора. Це не тільки війна України, це є війна всього цивілізованого світу.
This is not only Ukrainian war, this is a war of civilization against barbarism.
Я і мої колеги прибули до України в річницю війни, щоб проявити свою повагу до вашого міста і його жителів.
Without doing any compliments, this city, which I consider this city a castle of European values.
Це мій четвертий візит до України і перший до Харкова. Я був в університеті, бачив пам'ятні знаки ваших нобелівських лауреатів.
This is the reason that I came with my colleagues in the anniversary of the war, visiting Kiev and the Parliament of Ukraine, and especially to honor your city and citizens.
І ще я бачив, наскільки ваше місто багато втратило за цей невеликий проміжок часу. Я знаю, яка глибока історія цього міста. Я розумію навіть більше, ніж можу висловити зараз.
Албанія має тривалі партнерські відносини з Харковом. Так, столиця республіки та Харків договір про співпрацю підписали ще у 2018 році. За 3 роки до цього у місті відкрилося почесне консульство Республіки Албанія, яке й було розбомблене російськими окупантами на початку весни 2022-го. І якраз Албанія підставила своє плече Харкову, коли йому було дуже важко у перші місяці війни.
Я с первого дня начала войны здесь.
Несмотря что и наше консульство было разрушено, и мой дом, который я живу в селе, тоже был разрушен, офис 6 марта, 11 марта, начало войны, он дом. Но мы не переставали, мы продолжали работать. Конечно, вся работа была направлена волонтерская. И с первого дня мы в марте, апреле месяце получили первую партию груза, это овощи. Это было очень трудно, поскольку водители не хотели заехать в Харьков. Мы завезли до Румынии. С Румынии перегрузили на вагоны и железнодорожным путем привезли в Харьков. А вторая партия была в мае месяц, тоже овощи. Несмотря на все трудности, нам удалось очень быстро доставить груз. Я никогда не забуду, поскольку на границе стояла 20 километров очереда, а мне удалось как дипломатический груз его завести сюда в фуру. Это было героически в самом деле. Вот. И как раз когда фура приехала в Харьков, этот момент бомбили ХАЗ. Прямо машина заехала. Это была страшная ситуация. Тем не менее, это все нас крепчает, это дает нам силу, энергию, что раз так с нами поступают, значит, мы победим обязательно, значит, боятся.
Міський голова на зустрічі з дипломатичною місією подякував за підтримку та допомогу і наголосив, що Харків відкритий для подальшої співпраці.
Ми витримали, і зараз ви бачите, який стан справи на фронті і стан справ у нас. Тому хочу сказати, що 100% ми переможемо, але та ціна, яка є, ви бачили ці руйнування, які нанесли російські агресори, ви бачили ці зруйновану інфраструктуру міста. Тому після нашої перемоги будемо відновлювати місто, усі ці руйнації, які нанесли росіяни. Тому дуже ми розраховуємо на підтримку світової спільноти, на всі країни, які і зараз підтримують Україну, і розраховуємо і на вашу вже ж підтримку.
І вона вже є. Так, депутати міської ради Тирани влітку 2022-го ухвалили рішення про реконструкцію однієї з харківських шкіл в знак допомоги місту побратиму. Леся Копилюк, Олег Синицький, Олександр Уц та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Російські окупанти цілий рік нещадно обстрілювали будь-які цивільні об'єкти у Харкові, адже одне з головних завдань ворога – залякати мирних мешканців, посіяти паніку у суспільстві та змусити людей зневіритися у перемозі України. Уже на другий день війни армія РФ вдарила по центру служби крові, випустила снаряди по обласній дитячій лікарні. Потім регулярно руйнувала медзаклади в усіх районах Харкова.
Але медики не припиняли роботу жодного дня, змінили звичні палати на укриття та продовжили рятувати людей.
Діти з онкогематологічною патологією та іншими гематологічними захворюваннями. Усі вони цілодобово отримували хіміотерапію в умовах сховища.
Сильно была бомбежка, мы стояли в операционной, не понимая, что происходит, но все сотрудники продолжали оперировать.
Загалом у Харкові вже зруйновано понад півсотні лікарень. І хоча стати до їхнього відновлення ще рано, війна триває і ризики ракетного обстрілу у прифронтовому місті ще завеликі, у Харкові з'являються мобільні медзаклади. Наприклад, на Салтівці розмістили ось цю модульну лабораторію. Вона тимчасово працюватиме замість 10-ї поліклініки, яку розбомбили російські окупанти.
Было около 7 попаданий, разрушен шестой-седьмой этаж полностью. Ну, в общем, поликлиника не годится для того, чтобы сейчас оказывать медицинскую помощь.
Аби рятувати життя людей, медикам не потрібні були навіть операційні обладнання чи інструменти. На цих кадрах середмістя Харкова, квітень минулого року. Лікар прикриває собою жінку під час чергового російського обстрілу. Харківські лікарі весь цей час дарують життя у буквальному сенсі. За час війни в місті народилося понад 1500 дітей. У перинатальному центрі приймали пологи від першого дня війни, під обстрілами, у підвальних умовах і без світла.
Центр работает в течение всего времени военного. Помощь оказывается и роженицам, и пациенткам гинекологического профиля, и новорожденным детям, которые рождаются с недоношенной массой тела.
Тоді про героїчну роботу харківських фахівців дізнався весь світ. 70-мільйонна інстаграм-аудиторія футболіста Девіда Бекхема побачила, як під вибухами народжуються діти та що доводиться переживати породіллям.
Усім привіт! Я передаю свою соціальну мережу Ірині, голові регіонального перинатального центру в Харкові. Вона допомагає жінкам народжувати дітей.
24 лютого 22 року у Харкові народилося 45 дітей. І в річницю війни вони відзначають свою особливу дату – перший рік народження. Малеча не застала мирного життя, та щодня українські захисники роблять усе, аби вже зовсім скоро вони побачили, в якому красивому та сильному місті народилися. Усі впевнені, перемога близько. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Это наше жилье, наш второй этаж.
Дом напротив тоже горит.
Случилось это вот во столько часов, как я остановился.
А случилось, вот часы остановились. Ну, часы остановились.
О 2:30 у квартирі зупинився не лише годинник, а й усе звичне життя. Цей будинок став першим у центрі Харкова, куди влучили російські ракети.
Вот здесь мы жили. Все, что осталось. Целого ничего.
Усі ці кадри 2 березня минулого року фільмував мешканець будинку Олександр Крючков. Тоді просто на його очах горіло все, що мав – квартира, речі, техніка. Як усе це виглядає майже через рік, чоловік запрошує подивитися на власні очі.
Один из снарядов, ракет, как было сказано городом, С-300, был прилет вот в это место. Здесь рос шикарный куст сирени. И вот как раз за сиренью была воронка.
Упізнати щось на дворі, який вважав найошатнішим у Харкові, тепер важко, каже Олександр. Наприклад, ці руїни колись були сусідовим гаражем.
Там до сих пор находится Mazda 6 одного из жильцов, который, ну, сосед решил ее сохранить до момента конца войны.
Після обстрілу чоловік прибирав у квартирі 4 дні. Повернутися сюди знову не міг ще довго.
Ну, на душе нежелательно было тут появляться, и я приехал уже только сюда, к конец июня, начало июня месяца. Немножко переболело все. Пошлите, зайдемте.
Спершу рушаємо до кабінету.
Це якраз і є моя хатинка. Все, що з нее осталось. Окон нету, крыши нету. Ну, стол остался, слава богу.
У той день Олександр поїхав по справах, вдома залишилася сестра з чоловіком.
А это та лестница, по которой спускался мой родственник. А здесь была дверь, которая во время взрыва, разлетевшись, забросила его под лестницу.
Тим часом сестра знаходилася на другому поверсі, саме він зруйнований найбільше. Та за секунди до прильоту жінка вийшла в іншу кімнату.
Но это место, это то, которое спасло ее.
Чоловік каже, диво й те, що вбиральня залишилася єдиною кімнатою в будинку, яка майже не постраждала під час влучання.
Вот что значит строители были хорошие. Строители были <laughs> наши студенты ХПИ. <laughs> Положили, ни одна плиточка не треснула.
Екскурсія будинком завершена, жартує Олександр. Наостанок зупиняється лише на книзі, яка тепер завжди лежить на робочому столі.
Между прочим, могу 2003 года. Она всегда была у меня здесь со мной.
Її чоловік відшукав на згарищі своїх речей.
Библия лежала, ну, на полу лежала отдельно. И стихи нашего харьковчанина о Харькове. Они вот лежали рядом, и я эти две книжки, когда взял, даже сейчас говорю,
Більше не хоче ані боятися, ані засмучуватися, ділиться Олександр, адже знає, що згодом повернеться додому, а у ворога немає жодних шансів. Залишатиметься тільки у Харкові і саме тут відзначить перемогу України.
Харьков – это самый, что ни на есть, сильный город. Харьков остановил наступление россиян. Харьков начнет відбудовуватись. І Харків буде саме найкраще місце в світі.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Теренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.